Ти мене зараз вб'єш.
Чому?
Я зламала твоє нове радіо, яке тобі подарували щойно.
Блондинка. Друзі.
Ну, я хотіла знайти свою улюблену радіостанцію Тиса еф ем. Я знаю, що вона на сто три, здається, і нуль нуль, і я не можу її знайти, і він, це радіо зламалось. Шукай. Станції Тиса еф ем, там говорить наша а, Катерина Ігнат. На жаль, вона нас не чує. Катя, алло!
Я тебе чую, досить кричати в радіо. Там тільки один зв'язок в цей бік, вона тебе не почує.
Чекай, я закричу. От, давай посперечаємось.
Кричи.
Давай посперечаємось, що вона мене почує. І передасть привіт.
Ні.
Ми...
Отак от ми слухаємо радіо Тиса еф ем.
Сьогодні таке враження, що в нас в студії не двоє ведучих, а цілих чотири.
Четверо, так.
Я так підозрюю, ем, мої, наші колеги. Ага, це Михайло написав. Із Віо вони нас слухають в прямому ефірі. Передаємо привіт, передайте привіт. Е,
Тобто то, що я зараз прочитав смс-ку, це було на телеку, і нас як мінімум три тисячі людей зараз ще й по телебаченню, так?
а ти, а ти, до речі, мені так ніхто не може пояснити, що сталося вчора з ефірами нашими.
Вчора, засудженнями тих людей, які включили телеканал Тиса
От вам і привіт.
Так, ну, передавали, передавали, не допередали.
один.
Але принаймні почули, що ми про них говоримо.
Так, друзі, ну я не знаю, насправді ми можемо залишити, увімкнути е, радіоприймач, <laughs> вийти на декілька хвилин. У нас є вже підміна, в принципі. Секундочку, нам щойно передали привіт.
Привіт, дякуємо, що ви нас слухаєте.
О.
І ви теж хотіли комусь передати привіт, тому ми від вас всім, кому тільки можна, цей привіт передаємо.
<laughs> Все.
Дякуємо, Катя!
Так, дякуємо, Катя.
There's no way that the crowd can sit down.